Ольга Мартинюк – адміністраторка сайту Клесівської селищної ради. Жінка приїхала до Рівного, аби взяти участь в тренінгу з цифрової доступності. Каже, хоче, аби сайт її установи був безбар'єрним.
Зацікавила дуже програма тренінгу, вона досить насичена. Захотілося проаналізувати і власний сайт на основі почутого, і здобути якісь практичні навички, тому що час не стоїть на місці і щось змінюється.
Тренінг проводили серед посадових осіб та представників комунальних підприємств. Їх навчали правильній оптимізації сайтів та розміщенню інформації, аби вона була доступна усім.
Зараз в Україні змінюється законодавство щодо доступності, і ми хочемо, щоб люди, які працюють над створенням державних сайтів, над публікацією контенту, щоб вони розуміли, що таке цифрова доступність і як публікувати контент таким чином, щоб він був доступний для всіх, зокрема для людей з інвалідністю, людей з порушенням зору, слуху.
Такі тренінги проводять вже не вперше. Навчання відбуваються в гібридному форматі – онлайн і офлайн. Учасники є як з Рівненщини, так і з сусідніх областей.
Ми розуміємо, що обмежена кількість місць, тому ми шукаємо можливість залучити якомога більшу кількість зацікавлених держслужбовців, посадових осіб, органів місцевого самоврядування, щоб отримати ці потрібні знання.
До організації заходу долучилась Рівненська військова адміністрація. Заступник начальника О В А з питань цифровізації Олександр Терещенко каже, такі тренінги важливі для розвитку регіону.
Це навчання зараз допоможе для працівників органів місцевого самоврядування, органів виконавчої влади більш акцентувати роботу саме по веб-доступності, щоб в нас громадяни, люди з інвалідністю, люди старшого похилого віку мали такі самі права і такий самий доступ до інформації на офіційних ресурсах.
Загалом до участі в тренінгу залучили представників з шістдесяти чотирьох тергромад Рівненщини. До слова, Рівне стало одним з трьох міст, де провели тренінги з цифрової доступності. Владислав Стецюк, новини Рівного.